Вітаю, друзі! Це політолог Ігор Чаленко, ви на каналі Клочок TIME. І сьогодні, 24 листопада, поговоримо про реакцію після Женеви, де було обговорено план Трампа із 28 пунктів та вносились значні корективи. Нагадаю, перша редакція містила ідеї про поступки на Сході, обмеження української армії, відмову від НАТО та інші пункти, що викликали, ну, скажімо так, занепокоєння в Україні та серед наших європейських союзників. У Женеві сторони заявили про прогрес і сформували оновлений варіант, який частково відповідає українським вимогам щодо суверенітету і безпеки. Традиційно закличу вас ставити вподобайки цьому відео, обов'язково підписуватись на канал пана Валерія, хто ще цього не зробив, ну і, звичайно, на мій особистий. Коментуйте, демонструйте власну реакцію. Це дуже і дуже важливо. Дякую. Отже, 23 листопада представники Сполучених Штатів, України та декількох європейських держав працювали над зміненим варіантом плану. У спільних коментарях сторони назвали перемовини продуктивними і конструктивними. Українська сторона підкреслила, що новий документ охоплює питання суверенітету, безпекових гарантій, свободи навігації та економічного відновлення. Американська делегація подала ситуацію аналогічно. Але ще під час перемовин Дональд Трамп заявив, що українська влада нібито демонструє нуль вдячності і зазначив, що документ не є остаточним. Це вказує на можливу напругу між прагненням швидкого результату та небажанням України приймати ризиковані умови. Правда, сьогодні той же Трамп оприлюднив твіт з коментарями про значний прогрес. Ох, цей Дональд. Також з'явилася інформація про ймовірну зустріч Зеленського і Трампа у Вашингтоні на цьому або наступному тижні. Це фактично означає, що новий етап, власне, цього обговорення на високому політичному рівні таки відбудеться. А отже, делегації у Женеві дійсно досягли певного успіху, який задовольняє обидві сторони. Нагадаю, європейські партнери підготували альтернативний проєкт із 24 пунктів. Він включає жорсткіші механізми безпеки для України та прив'язку до санкцій щодо виконання Росією домовленостей. І у цьому варіанті немає пунктів про відмову України від НАТО або скорочення її оборонних можливостей. Це демонструє прагнення Європи зберегти стратегічний баланс. Ну, але Рубіо вже сказав, що не бачив європейський план в обличчя. У Сполучених Штатах оцінки перемовин розділились. Частина політиків і медіа говорить про рух у напрямку прагматичного врегулювання.
Інша частина нагадує, що початкова версія плану була надто вигідною для Москви і що поспіх може створити нові ризики. Прихильники Трампа розглядають оновлення плану як крок до завершення війни та скорочення витрат. Правда, які витрати, я не знаю. Так американці все перекинули на європейців. Ну, тим не менш, опоненти застерігають, що це може підірвати позиції Сполучених Штатів як глобального гаранта безпеки. Тож американська дискусія залишається поляризованою. У Великій Британії реакція більше орієнтована на безпеку Європи. Тамтешні медіа нагадують, що поступки Росії можуть створити довгострокові загрози для континенту. Після Женеви тон трохи пом'якшав, проте британські аналітики попереджають про ризики будь-яких територіальних компромісів. У Євросоюзі загальна позиція критична. Більшість країн ЄС підтримують підхід, який не передбачає обмеження обороноздатності України і не включає відмови від альянсів. Литовські посадовці називали початковий варіант неприйнятним. Після Женеви європейські оцінки стали не такими різкими, проте ключовим залишається питання практичного виконання. Ну, звичайно, я тут не згадую про Орбана, який завжди виступає зі своєю альтернативною точкою зору. Китай подав інформацію максимально нейтрально. Там акцентують на напруженості між Сполученими Штатами та європейськими партнерами, але не висловлюють однозначної позиції. Це відповідає традиційному для Пекіна підходу фіксувати факт переговорів без оцінки їх змісту. Реакція Росії на оновлену версію мирного плану Трампа та женевські перемовини виглядає стриманою. Ну і десь навіть, знаєте, трошки так з тональністю позитивною. Аналіз російських державних засобів масової інформації або псевдоЗМІ, офіційних заяв, воєнкорів, телеграм-каналів та загалом російського сегменту соцмереж, то все це показує спільну тенденцію. Москва зацікавлена у версії плану, який містить поступки Україні, але утримується від надмірних коментарів, очікуючи фінального тексту після Женеви. У більшості російських медіа план подається як потенційно вигідний для Кремля, передусім через тези про територіальні зміни, обмеження доступу України до НАТО та зменшення її військового потенціалу. Водночас у російському дискурсі простежується критика європейських контрпропозицій, які подаються як спроба продовжити війну. Заява Путіна від 21 листопада мала обережний характер. Він назвав початкову версію плану можливою основою для врегулювання, але наголосив, що текст не обговорювався предметно з Росією. Це демонструє бажання зберегти дистанцію, водночас залишивши простір для маневру. Великий масив контенту Z-каналів створює більш емоційне тло.
Там відчутна підтримка саме початкової версії плану Трампа. Женевські правки сприймаються як намагання Європи зірвати мирний процес. Критика української влади має типовий характер і супроводжується тезою про неподяку Києва, що стало реакцією на пост Трампа щодо відсутності вдячності, тобто ретрансляцією позиції Америки, але водночас підсилюються безпосередньо вже російські наративи. І що цікаво, після того, як Трамп написав свій пост про прогрес, ну тут уже воєнкори, їхні телеграм-канали фактично мовчать. Ну і щодо позиції України, то наша держава чітко заявила про ключові принципи. У публічних коментарях президент наголосив, що питання суверенітету і територій не можуть бути предметом торгу. Парламентська позиція також однозначна. Україна не приймає зовнішніх обмежень щодо вибору союзів. Українські медіа подають результати Женеви як рух до узгодження позицій, але без очікувань швидких рішень. Частина моїх колег-аналітиків вбачає позитив у тому, що ризиковані пункти першої редакції прибрані. Інші ж нагадують, що будь-які гарантії мають бути дієвими, а не декларативними. У суспільстві ж відчувається поділ думок. Частина громадян вважає, що переговори потрібні. Інша частина побоюється, що надмірні компроміси можуть створити довгострокові загрози. Ми всі прекрасно розуміємо, що це за загрози. Це нормальна реакція для країни, яка перебуває вже стільки років в стані повномасштабної війни. Після Женеви зрозуміло, що Сполучені Штати прагнуть до швидкого прогресу. Європа ставить на перше місце безпеку континенту. Росія шукає вигідні для себе умови. А Україна потребує гарантій, які будуть не символічними, а реальними. У новій версії плану нібито немає найбільш таких ризикованих пунктів початкового варіанту. Вирізано все, що стосується Європи. Але лишаються питання виконання гарантій, механізмів контролю, ну і відповідальності. Саме ці аспекти будуть ключовими у подальших переговорах. Поки що бачимо лише проміжне зближення позицій. У Вашингтоні очікується наступний етап, де політична вага рішень буде ще більшою. Україні потрібні гарантії, які не будуть залежати від політичних циклів у Сполучених Штатах чи в Брюсселі. Потрібен механізм, який забезпечить захист у разі порушення домовленостей. Далі, ясно, буде Вашингтон, Зеленський поїде, нове коло переговорів, ну і, ясно, складні рішення для всіх сторін. Також буде показовим візит представників Пентагону до Москви.
Україна має зберігати чіткість позицій і наполягати на безпекових умовах, які унеможливлять повторення агресії росіян. Дякую за вашу увагу. Напишіть у коментарях, на вашу думку, план Трампа – це шанс чи новий день бабака у затяжній війні? Обов'язково підписуйтесь на канал Клочок Time, ну і мій особистий, звичайно ж. Ставте лайки і до зустрічі!